Я вирішила повернутися на барахолку в якості продавчині. Причепурилася, бо на барахолку як на свято. От зі мною всі мої пожиточки. Що ви мені...
Посмотри, скільки тебе території зайняв.
Персик, просто, просто персик. Щось стільки народу сьогодні.
Ну, всегда стільки народу, особливо в суботу.
Ні. Да, ну я щось вообще, я еле дійшла сюди. Ми ж прийшли капусту робити, правильно? Капусту будемо робити?
Так, давай по чуть-чуть.
Не, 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 хватит, хватит, не надо.
Настроение поднять надо. Да, страшно красиво, да.
Да, страшно красиво. Ну, я прихильниця цього, це мої роботи. А ось і перша продажа. А не пройшло і півгодини, як я торгую. Так. Треба здійснити базарний ритуал. Першими заробленими грошима помазати інший товар, щоб краще продавався. Помазати, щоб гроші приходили, щоб гроші приходили. Так, так.
А подивись, там Ленін є?
Який Ленін?
На грошах Ленін є?
Вова, що за жарти Радянського Союзу?
А мужа немає?
Немає.
Може, телефончик обміняємо?
Така жара. Я ж кажу, надо було взяти підстілку, отут розкласти і в бікіні лягти. Оце б був маркетинг, правильно?
Що ти взялась на мою голову?
Складаю вже свої коробки і тут...
Клас, я візьму.
Оцих двох?
Да.
Та, давайте.
Ми з чоловіком заходили на ринок, <laughs> він каже, знайдемо зараз якогось чакі. <laughs> Я вам так дам навіть, тому що, ну, прям клас.
Ой, Боже, дякую, дякую дуже. Просто в самий останній момент моєї торгівлі. Окрім цього, дівчина ще зверху добавила 100 гривень, і я заробила ще 500 гривень. Ось такі неочікувані події тут на барахольці трапляються. А я все ж таки вже йду.
С вами опасно, да?
Опасно. А ось чи повернусь я знову продавчиною на барахолку, я не знаю. Якщо це і відбудеться, то, мабуть, через 1,5 роки.